ДЕВ'ЯТНИЦЯ до Святого Миколая. День восьмий. О Святий Миколаю. Порятунку для вмираючих. Поспіши на допомогу тим, хто має відійти до вічності, особливо тим, хто під час земного життя був байдужим до Божих заповідей, до вимог любові Божої. Рідко сповідався та не приймав святі тайни, а може, навіть і ображав Божий маєстат. Опускав служби Божі та перебував у полоні Злого Духа, пошли їм доброго сповідника та випросив у Бога для них ласку щирого жалю за всі гріхи, поповнені ними у житті. О святий Миколає, порятунку для вмираючих, молися за них. Отче наш, що є син у небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, Радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до Святого Миколая, Киріє Елейсон, Христе Елейсон, Христе почуй нас, Христе, вислухай нас. Оче Небесний Боже, помилу нас. Сину Відкупителю Світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійці Єдиний Боже, помилуй нас. Святий Миколаю чудотворче, молися за нас. Помічнику Богах, молися за нас. Оборонче дівиць, молися за нас. Опікуне мореплавцю, молися за нас. Воскресителю померлих молися за нас, відновителю святих Божих молися за нас, потішителю засмучених молися за нас, прибіжище хворих, молися за нас, чудесно вибраний єпископи, молися за нас, добрий пастирю вірних, молися за нас. Погромнику злих духів, молися за нас, благовіснику Божого Слова. Молися за нас, воюючи із злочинами, молися за нас. Здоров'я немічних, молися за нас. Опору в'язнів, молися за нас, котрий бережеш таємниці, молися за нас, щедрий подателю милостині, молися за нас, Любителю богості, молися за нас. Підпору стриманості, молися за нас, опікуне сирід. Молися за нас, опікуне сімей, молися за нас, наслідувачу Христових чеснот, молися за нас, наш Господа Посереднику, молися за нас. Порятунку вмираючих, молися за нас, Визволителю душі стилишних, молися за нас. Прибіжище в кожній потребі, молися за нас, наш найкращий Отче, молися за нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, прости нам, Господи. Анче Божий, що береш гріхи світу, вислухай нас, Господи. Анче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Святий Миколаю, молися за нас, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Помолимось. Молитва, милосердний небесний Отче. Ми дякуємо Твоїй ласкавості за те, що Ти призначив для нас, святого Миколая заступником і опікуном. Веди нас через все життя дорогою Твоїх заповідей, щоб ми, покликані Твоєю благодаттю, могли служити Тобі за Його посередництвом по віки зі святими в небі, через Христа, Господа нашого. Амінь.